Друзі, всім привіт. Как-то так я тут припаркувався. Так, в предыдущій серії я казав. Ми зараз в Маркетопті. Короче, в районі Алмазного чи мотеля. О, пачки, злий посетитель протаранив. Так, до двох, ой, кажу до двох. З семи ранку до десяти вечора. Так, апарат Сіті. Мої банки. Раз, два, три. Всі три подряд. А чого ти Приватбанк ноль не робиш? Того я з тобою не співпрацюю. І тріоланчик он наш.
Дякую.
Та нема за що. І тріоланчик наш по інтернету. Маленький маркетоп тут. Ні, так вроде територія здорова, ну. Кстати, мені надо, як всегда, трубочки.
Там Азербайджан есть,
тридцять, тридцять три.
Ну, я по ценам тоже не знаю, у меня всегда есть.
Це надо позвонить до кое-кого і узнать, по чому вона брала.
А стойте сейчас почем? По девяносто девять?
Мені ще ж заказали не ваніль, а это, а с орешками. Поняли? Зелена така пачка.
п'ятдесят, п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок.
А по акції, мабуть, було б непогано ціна. Да, дуже багато товару, дуже багато жовтих цінників. І вони, ну, нереально все продивитися. Ну, ми так, знаєте, в ускореному темпі. Трудні дітки заробітки. Кстати, і кетчуп гляну. Бачите, які проходи. Проходи, конечно, бухлишко. Да, тут не хреново снимать. Поняли, потому що дуже узкі проходи. тридцять два, дванадцять п'ятдесят, сто тридцять, а, блін, <laughs> сто це номера. сто тридцять один це номер. Ну, така морква непогана. Яблука. Лимончики. По п'ятдесят п'ять, кстати. Я там один взяв вже, може. Щось тут взять, блядь, таке не очень. Как бы не, не очень. Так, о, кухня, а ну сравним цены. сто тридцать, ай, блин, сто граммовка. А то двести пятьдесят за двести тридцать, а я двести за сто девяносто пять. Да.
Так, на згущенку нема акцій. На те нема. Да. Я забувся, що тут дуже узко. Надо було сюди не заходити. Он, екватор, аквамарин. По акції. Видно вам. Яке спагетті. Це що, майонез з губами, блін, вообще. Не по темі. Молоко. Ну, сороковник, зараз бачите. Саме дешевше, ну, на тридцять вісім бачу молоко. Ні, сорі, то я бачу сметану тридцять вісім. Яготинську. Та й молоко вроді було по тридцять вісім саме дешевше по акції. Сметанка. двадцять вісім гривень на один зуб. Так, сири дорогі. В А Т Б сирі беріть. п'ятдесят дев'ять. А я шістдесят два не набрав, да? Ну, іменно Звенигору в А Т Б. сто п'ятдесят грам. Получається, що на три гривні, чи, блядь, не видно. На три гривні дешевше, получається, да? Ну ладно. Блін, що ж на вечір купить? Чого ці нямські не по акції, я б купив би. Допустим, крокуса со, со свинини. А невдача, невдача. Опа, мортадельки. Дивіться, по п'ятдесят шість гривень. Ой, з сиром не хочеться. Щось там водичка. Спотіли, короче. Ай, я же. Теті прикольні, но вони дорого, вісімдесят п'ять. Такий, друзі, знаєте, невеликий пробіг тут. Це не будемо навіть називати обзором, так, трошки, бо тут так некомпактно все показує. Тут місця мало, все високо. Це треба, короче, ковбаски сразу по палки, щоб не об'їстися. Ну, це таке для одного. Тут дуже неудобно знімати. Може, в руках надо, ну в руках я не люблю. В руках багато возмущений. Навіщо ти це робиш? Ну і все проче. Хто любить з плесенью сири, дивіться. Це як із пліснявою, з пліснявою, з блакитною. Це вже ми вчора в А Т Б чи де я читав. З блакитною пліснявою.
Ага. Воно таке ощущення. Оті гомілки не копчені, а покрашені. Так, сардіна, ой, скумбрія. Скумбрія мене копчена в процесі ще. Ще, ще ніяк руки не дойдуть. А можна ж, о, привіт. Так, зараз кучері свої трошки приглажу. О, все, кофта длинніша, чим курточка. Що это? Фарш? Який шл... шляхетний, <laughs> шляхетний для шлях... для шляхичів. Він такий страшний, який він там шляхетний. Може шалений, може в креветки один льод там. Там, якщо їх розморозить, я думаю, полпака витече. Или оця риба, он. Пеленгас філе, там же сам льод. Це ж скільки вже в новостях показували, що не покупайте цю заморожену рибу, де багато льда. Це щось мадмазель таке вчора їла. Варила морожені овочі. Щось похоже. Щось прикупила вчора собі. Так, варенички якісь, картопля та гриби. Бабах, давайте я вам там жовті ценники близько покажу, а ви, якщо що, прочитаєте. Бачите, воно тут в пакетах. Товара багато, міста мало. Перший раз бачу чорні, чи це сірі пельмені. Пельмені, правильно, пельмені. Дивіться, чи сірі, чи чорні, да? Так скручено. Ну, на вигляд красиві. Ну, колір. А так я даже не знаю. Це акція, да? У, та ні. Які. Блять, крутиться. Крутиться в голові фер, фермер, фермер, емер. Ну, коротше, крутиться в голові. Крутиться. Крутиться в голові фамилія певицы. Му, Мулен. Мулен Ферме чи фермер, фермер, короче. Муле Фермен. Ну, короче, вона мені авторські права бахне, по, по-любому, я думаю. А мені туди треба йти, бо я тут не пройду. А ну, щас. А можна акуратно. О, дякую велике. Ай, воно ще й тут, воно і тут валає. Ну, короче, друзі, треба зараз сардинки подивимося і будемо ловити. Це авторські. О, по сорок два.
Ну, подождіть, а чо? А де ця верес? А ось, куплю.
Пустила, алло.
Аню побалую, вона любить таку кукурузу. Возьмем по сорок два кукурузу. І сейчас кетчуп возьму.
Грибусь, що?
І погоним. Кетчуп, кетчуп. Он він вверху. А, до шашлику двадцять один п'ятдесят. Це мені пачка не нравится. А, до шашлику. До шашлику. До шашлику. Надо базарить, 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 чтобы это. А ну свалим отсюда.
Білий фіолетовий.
Так, що за перегар? Мушина, мушина. Кисок мушиний перегар.
Ну да, це туалетний папір здесь.
Ну він що? Два часа дня він употребляє.
Двухшаровий, да. Це не таке.
Арахис. Ой, сколько тут, дивіться, цін на морозиво, воно тут же чорного. Так, друзі, зараз будемо валити. Ну тут таке под пиво, да? Под пиво, под пиво, под пиво. Подивимося, може, авторські права я скакав. Погано, що нема тут трубочок. Щоб мені більше не заїздити. Кстати, де ж? У мене там бумажка була на три позиції. І це ж все не по списку. А я її, походу, не потеряв. А ні. Сейчас. Кстати, може і купити эти вафлі. Ай, блін, ще вареники. Ладно, окей. Так, що, ну, друзі, всім гарного дня, тихої ночі, мирного неба. Давайте побачимося в наступних серіях. Такий коротенький обзор, ми ще попадемо в МАРКЕТОПТ. Давайте, пока-пока. Ось мої покупки. Цвітні, красиві.